Сьогодні дуже важлива така подія відбулася в нашій організації, Батьківському осередку. Сьогодні була презентація нашої електронної книги. Це для нас дуже важливо, тому що вся інформація, яка є в цій електронній книгі, вона стосується саме наших хлопців загиблих, які віддали своє життя за свою батьківщину. Нам надали допомогу організація ПРООН, саме отримані обладнання, і потім уже втручився в цю роботу саме Андрій Леонідович, який нам особисто допомог в створенні цієї книги.
Ми повинні зберігати пам'ять наших загиблих героїв, їхні біографії про те, як захищав нашу країну. Тобто для того, щоб наші учні, наша молодь, всі наші мешканці могли знати інформацію про кожного загиблого героя, тому що кожен герой – це приклад мужності, це приклад того, як треба любити і захищати свою країну.
Мій чоловік загинув на початку АТО. Це були перші дні Іловайської операції. Він загинув від пулі снайпера. На сторінках цієї книги, де ми занесли всю його біографію, можна прочитати. Це ми молоді, да, це наше весілля, він вже був військовим. Це наша перша дитина. А це останній раз, коли, ну, він приїхав. Оця книга вже добра справа.